Київський міжнародний університет – приватний вищий навчальний заклад, побудований на принципах класичного університету. Серед його численних інститутів і факультетів одним з провідних є Інститут журналістики, заснований 1994 року. Його випускники працюють у багатьох засобах масової інформації України – в газетах, журналах, рекламних агенціях, на телебаченні і радіо. Науково-педагогічна школа журналістики Київського міжнародного молода, але пошук наукової істини вже поєднав різні покоління дослідників. В основу вивчення ними системи масової комунікації покладено не тільки базову державну науково-дослідну програму соціальні комунікації в Україні в контексті світової науки, але й прагнення адаптувати усю систему підготовки творчих і наукових кадрів до сучасного стану журналістики та перспектив її розвитку. Перші кроки майбутніх журналістів і науковців починаються ще до вступу в університет. Інтелектуальні ігри, в яких зустрічаються команди старшокласників і не тільки київських шкіл з першокурсниками Інституту журналістики, допомагають відібрати для подальшого навчання здібну творчу молодь. Навчати і навчатись. Слова начебто однакові, але тільки за формою. З перших днів творчу молодь Інституту журналістики навчають навчатися. Багато хто з цих хлопців і дівчат вже мають досвід наукової праці в системі Малої академії наук. В КІМУ її своєрідним продовженням є наукові студентські гуртки за спрямованістю інтересів. Готуючи повідомлення й доповіді, студенти вчаться не тільки методом інформаційного пошуку, але й методології наукової праці, знаходять практичний вихід своїй природній цікавості до нового, формують свідомий вибір подальшого творчого спрямування. Це гарна основа для плідної праці над курсовими, бакалаврськими і магістерськими роботами. А головне, саме тут, у студентських гуртках, формуються майбутні молоді науковці. Їх визнаним науковим керівником є доктор філологічних наук, професор, член-кореспондент Міжнародної академії наук педагогічної освіти Олександр Михайлович Холод.
Відомо, що сьогодні мас-медіа здійснюють неабиякий вплив не тільки на пересічного глядача, читача або слухача. Відомо також, що цей вплив здійснюється за рахунок певних закономірностей і певних принципів. Наша школа наукова спочатку мала гіпотезу про те, що існує попри маніпуляції її такі види, як позитивна, негативна і відсутність маніпуляції.
Цю ідею ми, гіпотезу, яка потім стала теорією, назвали спочатку теорією інмутації суспільства. Сьогодні ми розуміємо, коли вже сьомий рік маємо дослідження, ґрунтовні дослідження, що теорія маніпуляції – це більш правильна назва і більш концептуальне бачення проблеми дослідження. Отже, теорія інмутації суспільства – це частка теорії маніпуляції суспільством. І додам наріжну ідею в цій концепції і в дослідженнях школи. Слід вважати, наріжною ідеєю, слід вважати те, що ми дослідження здійснюємо за рахунок тих факторів і елементів, які нібито у суспільстві не вбачаються такими. Тобто, іншими словами, чи впливає колір светру на того, хто з вами спілкується, чи впливає колір очей, наприклад, дівчини, яка сидить проти вас, або хлопця, на результат нашої або вашої розмови з ним. Так от, маніпуляція і в основу нашої ідеї наукової школи слід ввести поняття не просто маніпуляція, а різного виду маніпуляції і зав'язки у системі всього того, що ми називаємо різним фактором маніпуляції. До основної ідеї належить теза перша. Ми не можемо говорити про те, що сьогоднішні засоби масової інформації, у тому числі і засоби маніпуляції суспільством, які не слід відносити до засобів масової інформації, можуть керувати поведінкою людини. З одного боку. Друга теза – це теза, яка говорить про те, що керування суспільством відбувається не тільки на рівні масових або мас-медійних засобів, а іще і на рівні соціальних технологій або технологій, які дозволяють утворювати моделі поведінки, коригувати ці моделі поведінки і добиватися того результату, який потрібний саме тому, хто керує.
Навчаючи інших, навчаюся сам. Це загальновідоме прислів'я альфа і омега університетської науки. Як зробити цей процес не просто плідним, але й цікавим, захоплюючим? Постійна турбота директора інституту, кандидата філологічних наук професора Наталії Іванівни Зикун.
Осередками наукової діяльності в Інституті журналістики є кафедри соціальних комунікацій та теорії історії журналістики, на яких працюють доктори наук, кандидати наук із соціальних комунікацій, аспіранти, які вирощені переважно із вчорашніх випускників нашого інституту. Наукова продукція щороку підготовлена нашим колективом, представлена низкою наукових монографій, навчальних посібників, статей, опублікованих у фахових виданнях. Треба сказати, що наукова діяльність в інституті організовується відповідно до планів науково-дослідної роботи.
Насамперед, плану виконання кафедральної, точніше її буде назвати міжкафедральної теми науково-дослідної роботи «Соціальні комунікації в Україні у контексті світової науки», керівником якої є доктор філологічних наук, професор, завідувач кафедри соціальних комунікацій Холод Олександр Михайлович. Власне, про наукову школу якого ми сьогодні і говоримо. В ідеалі наукова школа розуміється як колективний і ієрархічно організований розум, який концентрує досвід декількох поколінь. Ну, мені здається, що в даному випадку ми можемо говорити про так зване наукове покоління. І говорячи про наукову школу, ми говоримо насамперед про колективну діяльність, тон, у якій задає лідер. Саме лідер генерує наукові ідеї, але на лідера також покладається і не менш важливе завдання створення особливої атмосфери, творчої атмосфери, у якій генерувати ідеї може уже не тільки лідер, але і його учні, його послідовники. І, як завжди, у таких випадках дуже добре, коли лідера, коли керівника школи живить потужний колектив. Тому своє завдання як директора Інституту журналістики я саме якраз і бачу в тому, аби організувати відповідним чином такий колектив. Ми сказали про те, що наукова школа – це досвід декількох наукових поколінь. <clears throat> Так от, наукова школа в нашому інституті уже на сьогодні, можна сказати, представлена принаймні чотирма поколіннями вчених науковців. Перше покоління – це лідер, це керівник, це керівники навчальних, науково-навчальних підрозділів. Друге покоління у нас представлено кандидатами наук із соціальних комунікацій.
Сфера наукових розробок кандидата наук у галузі суспільних комунікацій доцента Анжеліки Костянтинівни Досенко – функціонування блогосфери, її взаємопов'язаність з рекламою та public relations. Жанрологія, проблеми медійної інтегрованості населення, спектр наукових інтересів професора Зикун. Кандидат наук із суспільних комунікацій доцент Олена Миколаївна Колісник вивчає питання, пов'язані з перспективами спільного розвитку преси та інтернету, тенденціями розвитку інтернет-журналістики, а також досліджує перспективні процеси в іноземних мас-медіа.
Третє наукове покоління нашої школи представлено аспірантами, вчорашніми випускниками, старшокурсниками, власне, аспірантами керівника школи Холода Олександра Михайловича.
І четверте покоління представлено сьогоднішніми студентами, бакалаврами, які у межах роботи над своїми кваліфікаційними дослідженнями, над бакалаврськими дослідженнями також долучаються до наукового пошуку. Наші четвертокурсники, і цим ми особливо пишаємося, Ковальчук Віта, Клінкова Таня, Кравченко Надя, вони вже мають публікації, вони мають статті, вони мають досвід виступу на міжнародних наукових форумах.
Не менш актуальні теми хвилюють численних аспірантів інституту: моделі подолання кризових ситуацій, процеси когнітивного вакууму повідомлень ЗМІ, формування іміджу політиків, ефективне використання комунікаційних технологій у формуванні національної самосвідомості, новітні прикладні технології у сфері телебачення, кіно, маркетингу, піар-менеджменту та інші проблеми розробляються і постійно оприлюднюються в численних монографіях, збірниках, наукових статтях викладачів, аспірантів і магістрів інституту. Цій роботі сприяє видання журналів «Світ соціальних комунікацій», «Вісник Київського міжнародного університету», систематичне проведення на базі університету студентських конференцій, круглих столів, наукових конкурсів, міжнародних симпозіумів та конференцій. Їх тематика, яка відображає різні аспекти діяльності наукової школи Інституту журналістики, різноманітна. Специфіка діяльності фахівців реклами і public relations у сучасному світі, телевізійна журналістика в Україні, стагнація чи фахова революція, журналістика і соціальні комунікації тощо.
Наукова школа не може бути замкненою, не може бути неінтегрованою у більш потужний, масштабний науковий пошуковий процес. І важливою передумовою досягнення значущості її результатів ми вважаємо обмін науковими ідеями із своїми колегами з різних наукових навчальних закладів з вузів України, а також зарубіжних. Такі обміни ідеями, обміни результатами наукової діяльності постійно відбуваються під час роботи міжнародних наукових конференцій та симпозіумів. Так, наш інститут, зокрема кафедра соціальних комунікацій, стали ініціаторами проведення уже традиційного симпозіуму «Світ соціальних комунікацій», який цього року буде проходити вчетверте. Уже 4 роки поспіль проводиться міжнародна наукова конференція «Прикладні соціально-комунікативні технології». Науковці, представники нашої наукової школи, доповідають про результати наукових досліджень на наукових форумах у Росії, Зикун Наталія Іванівна, у Польщі, Сербії, Холод Олександр Михайлович та у багатьох навчальних наукових закладах в Україні. Ми Визнаємо з повною відповідальністю таку консолідаційну організуючу роль наукової школи Національного університету імені Тараса Шевченка, зокрема її керівника, доктора філологічних наук, професора Різуна Володимира Володимировича, який також очолює науково-методичну комісію із журналістики. Про перспективність і масштабність його наукового мислення, його організаторських заходів може свідчити принаймні останній науковий проєкт створення медіапростору, до якого, власне, і планують долучитися наші і студенти, і аспіранти, а також науковці, представники нашої наукової школи.
Складний світ, у якому ми живемо, вимагає глибоко наукового усвідомлення новітніх суспільних процесів. Наукова школа Інституту журналістики Київського міжнародного університету – дієва ланка цієї роботи у сфері масових комунікацій.